У буремні українські часи, коли змінюється все навкруги, незмінним залишається творче летіння талановитих людей. Ще потужніший і чуттєвий вплив від мистецької роботи відчувається під час креативних виступів маленьких українців. В Одесі підвели підсумки, нагородили переможців весняного хіт-параду, який присвячений тридцятиріччю міжнародного фестивалю юних талантів «Зіронька», автором, режисером та натхненником якого є Олександр Степанов.
Єва. Удачі.
Класика, естрада, джаз, декламація. Під час фестивалю завжди відкриваються нові імена, нові зірочки, які з часом стають справжніми зірками. У хіт-параді взяли участь конкурсанти з різних регіонів України, Польщі, Німеччини, Угорщини, С Ш А та інших країн світу. Виступи маленьких артистів поважне журі оцінювало у п'яти номінаціях. Серед лауреатів категорії інструментальної музики нагородили одразу чотирьох музикантів – двох з України, Одеси та Києва, і по одному учаснику з Грузії та Угорщини. Також по одному переможцю визначили у номінаціях «Відеокліп» та «Художнє слово». А серед вокалістів найкращими стали четверо співаків і один вокальний ансамбль. Серед виступаючих танцювального жанру технічними та найартистичнішими стали четверо артистів.